1 жовтня розпочалося з масштабних чисток в Міністерстві оборони України. Очільник відомства повідомив про відставку трьох своїх заступників та держсекретаря, однак не всі йдуть з оборонки. Також провели реформування системи закупівель і тим часом усе частіше ширяться чутки про нібито ймовірне звільнення очільника ГУР Кирила Буданова. І навіть з'являються припущення, хто може замінити його на цій посаді. Що про все це відомо нині, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Жовтень почався насичено. Міністр оборони України Рустем Умєров з самого ранку повідомив про кадрові рішення. Звільнив трьох своїх заступників та держсекретаря. Мова йде про Олександра Сергія, Юрія Джигира та держсекретаря Людмилу Дараган. А от Станіслава Гайдера він звільнив як свого заступника. Водночас він переходить на посаду керівника Офісу міністра. Хто замінить усіх їх на цих посадах, наразі невідомо. Умєров додав, що про призначення повідомить окремо трохи пізніше. Але це ще не все. Міністр заявив, що реформували і систему оборонних закупівель.
Спецтехноекспорт СТЕ переходить від ГУР до Міноборони, поставив завдання довести до кінця процес очищення системи закупівель у тісній співпраці з правоохоронними та антикорупційними органами. Також продовжуємо реформування Агентства оборонних закупівель АОЗ і державного оператора тилу ДОТ, наближаючи ці процеси до стандартів НАТО. Найближчим часом будуть створені наглядові ради для обох структур. Подання до КМУ буде зроблено цього тижня.
Та крім цього, мережею останнім часом усе частіше почали ширитися чутки про нібито можливе звільнення очільника ГУР Кирила Буданова. І спершу все це було схоже на вкид пропагандистів. Ця тема доволі активно підіймалася в мережі. Українці припускали, що Буданова хочуть призначити на посаду заступника головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського, але тепер про ймовірність відставки Буданова вже почали говорити і деякі експерти. Що цікаво, кілька тижнів тому, а саме 20 вересня, стало відомо, що Умєров звільнив двох заступників Буданова – Віктора Зайцева та Ігоря Остапенка. Водночас ЗМІ, посилаючись на власні джерела, писали, що ці відставки із самим Будановим нібито не погодили. Інші казали, що це навпаки його рішення. Про це, зокрема, писав Бабель з посиланням на власні джерела в Міноборони і силових структурах, дотичних до сил оборони.
За інформацією Бабеля, з Будановим звільнення не погоджували і не радились з ним із цього приводу. Водночас інший співрозмовник, близький до звільнених, вважає, що за таким рішенням стоїть сам Буданов.
Крім цього, «Українська правда», посилаючись на анонімних співрозмовників, написала, що звільнення заступників Буданова відбулося за тиждень до того, як про це стало відомо на загал. При цьому у мережі активно курсує непідтверджена інформація щодо можливої відставки самого Буданова.
Співрозмовник УП не став коментувати ці чутки. Інше джерело зазначило, що міністр оборони Рустем Умєров планує звільнити або вже звільнив близько 20 генералів та високопосадовців. Головною причиною називають неефективність, совковий підхід та відсутність результатів у роботі з напрямками.
У Бабелі, крім цього, пишуть, що інший співрозмовник вважає, що рішення про відставку Буданова ухвалили в Офісі президента.
Днями колишній нардеп, а нині блогер Борислав Береза повідомив, що в Офісі президента збираються звільнити Буданова. Один з членів профільного комітету Верховної Ради на питання Бабеля про це зазначив, що в короткій перспективі це точно не відбудеться. Відносини Буданова і глави Офісу президента Андрія Єрмака зіпсувалися навесні 2024 року, хоча ще в лютому Буданова розглядали разом із Сирським на посаду головнокомандувача. Коли ж обрали Сирського на цю посаду, Буданову збиралися розширити повноваження.
Ясна річ, що такі чутки пожвавили інтерес навколо Буданова. Про те, що його звільнення не виключається, пише і Радіо НВ, теж із посиланням на власні джерела.
Начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов може ближчим часом залишити свою посаду. Ймовірно, вже обрали його наступника. Про це НВ стало відомо від поінформованого джерела у силових структурах. Коментуючи інформацію про звільнення Кирила Буданова, співрозмовник сказав: такий варіант існує. Водночас він спростував інформацію деяких телеграм-каналів про відправлення нинішнього глави ГУР послом до зарубіжної країни.
Більше того, там навіть припустили, хто ж може замінити Буданова на його посту, але офіційних коментарів щодо цієї інформації, звісно, немає.
За припущенням джерела, новим керівником ГУР може стати 55-річний Олег Іващенко, який нині обіймає посаду голови Служби зовнішньої розвідки України. Офіційний коментар від ГУРМО НВ наразі не вдалося отримати.
Але є цікавий момент і у дописі Умєрова за 1 жовтня, у якому він зазначає, що подібні рішення під час війни – закритий периметр. Чи сказано це про цю ситуацію, чи мова йде про нібито відставку Буданова, неясно.
Система Міністерства оборони України, Збройні сили, ГУР та ДССТ під час воєнного стану є закритим периметром. Це означає, що всі процеси всередині мають бути чіткими та контрольованими. Будь-які зовнішні чи внутрішні спроби вплинути на них неприпустимі.
Тим не менш, механізм обговорень запущено, і експерти, звісно ж, не мовчать, і кожен поперед одного робить прогнози. Але давайте про все по черзі. От, наприклад, наступного дня після того, як було звільнено заступників Буданова, народний депутат України від фракції «Голос», член Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки Сергій Рахманін в інтерв'ю Радіо НВ теж не виключив, що такий варіант розвитку подій цілком реальний, і пригадав, що подібна ж історія в нас вже була.
Дивіться, є різна процедура зняття з посад і призначення на посад різних осіб в різних силових структурах. Ця процедура справді різна, але по факту, особливо в умовах воєнного стану, кожна така зміна, кожна така кадрова ротація де-факто, а в переважній більшості де-юре, погоджується з Верховним головнокомандувачем, тобто з президентом. У нього є компетенція, у нього є повноваження, у нього є можливість замінювати будь-які військові кадри на будь-яких посадах. Зрозуміло, що президент це робить за допомогою тієї інформації, яку він отримує безпосередньо від свого оточення, людей, які працюють у нього в апараті, який називається Офісом президента. Також в Раді національної безпеки, яка в нас займається координацією діяльності силових структур. Вочевидь, у президента з'явились якісь потреби, якісь мотиви замінити цих людей. Я не знаю обставин, чи може це слугувати підставою для можливої заміни керівника головного управління розвідки, я не знаю. Чутки про те, що керівника ГУР можуть змінити, давно. Чи може це статися? Може.
Я нагадаю, що колись нам здавалося, що Валерій Залужний буде вічно на посаді головкому, і всі говорили про те, що це неможливо, а це сталося. Тому якщо президент вважатиме потрібним замінити Буданова на посаді керівника ГУР, я думаю, що це відбудеться. Чи є в нього на це причини? Це треба запитувати президента.
А які існують версії причин відставки головного розвідника, в ефірі Радіо НВ розповів політолог Олексій Кошель. Ну і одразу припустив, якою ж може бути подальша його доля.
Якщо справді ця відставка буде мати місце, я не схильний вважати, що Буданов буде продовжувати дипломатичну кар'єру, принаймні для українських громадян. Це буде виглядати не просто смішно, це буде серіал сміху. Маю на увазі після призначення колишнього головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного послом України в Великобританії.
А військовий експерт та співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов в ефірі каналу «Київ-24» заявив, що чутки щодо звільнення Буданова стали контрольованим витоком інформації від наших стратегічних партнерів.
Тобто вони давали зрозуміти, що американські партнери володіють певним обсягом інформації щодо подачі кадрових рішень. Більше того, застерігають президента України Зеленського від їх прийняття.
За його словами, можлива відставка Кирила Буданова може негативно відобразитися на співпраці розвідувальних товариств Сполучених Штатів та України. Він зазначив, що новини стосовно звільнення Буданова підкреслювали чітко, що жодних об'єктивних підстав для відставки наразі немає, окрім конфлікту з Офісом президента. Про офіс президента каже і військовий експерт, колишній співробітник СБУ Іван Ступак, але водночас зазначив, усе це поки на рівні чуток. Про це він сказав в ефірі Радіо НВ, але крім цього заявив, що ГУР стало надто медійним, а також нібито має провальні операції.
Люди, які дотичні до силової частини, уточнимо, спецслужбісти, не поліція, ні НАБУ, ні ДБР, вони всі ставляться до діяльності особисто пана Буданова дуже-дуже напружено і намагаються навіть між собою не коментувати її. На жаль, ГУР стало дуже медійною організацією, яка раніше років 5 тому залишалась у тіні, настільки, наскільки це можливо. Згадайте, ще 5 років тому хтось із наших громадян міг сказати, що таке ГУР, правильно розшифрувати, а ще, не дай Боже, сказати, де знаходиться штаб-квартира, мати мерч, а зараз дуже медійно, на слуху, постійні інтерв'ю по ділу, не по ділу, просто так, багато коментарів, багато сувенірної продукції. У будь-який сувенірний магазин заходиш, я минулого тижня заходив, там лежить сувенірна продукція від ГУР. Я не можу собі уявити, що лежить сувенірна продукція з Великобританії з Мі-6, британська розвідка, ЦРУ в США, на кожному кроці. Є багато претензій у плані медійності, є багато претензій щодо загиблих українських фахівців ГУР, інструкторів. Це не просто спецпризначенці, а люди найвищої кваліфікації, інструктори, які загинули внаслідок не дуже спланованих операцій.
І дійсно, причини можливої відставки називають різні, серед яких і те, що ГУР нібито має кілька провальних операцій з втратами. Водночас 28 вересня у соцмережі X американський політехнолог та політолог Джеймсон Смарт, який веде свою діяльність в Україні та на території пострадянських держав, опублікував пост, в якому зауважив, що застереження щодо кадрових рішень у ГУР отримав президент України Володимир Зеленський під час нещодавнього візиту до США.
Він отримав чіткий сигнал від Білого дому до Пентагону, що спроби Єрмака відправити у відставку Буданова матимуть негативні наслідки для співпраці між розвідувальними спільнотами США та України.
Ну а сам Буданов наприкінці вересня у шоломі та з автоматом відвідав позиції ГУР на Харківщині. Кирило Буданов з командирами підрозділів здійснили планування подальших операцій, які допоможуть покращити позиції та розвинути попередній успіх. Про це повідомляло РБК «Україна» з посиланням на джерела у силах оборони. Як зазначили джерела, після успішної операції зі звільнення Вовчанського агрегатного заводу від російських окупантів, начальник ГУР Кирило Буданов продовжив інспектування бойових позицій спецпідрозділів Головного управління розвідки у Харківській області. А чи буде відставка, чи це просто черговий вкид у мережу, покаже час. Аналізувати, чи має бути ця відставка, чи ні, звісно, мають ті, хто безпосередньо дотичний до роботи з Кирилом Будановим і бачить результати, чи ті ж самі провали. Втім, те, що Буданов став одним із улюбленців українців і нічним жахом окупантів, теж факт. А що ви думаєте про чутки з відставкою Буданова? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам мирного неба. Слава Україні, слава ЗСУ! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!